Ну і далі ще одна тема, про яку хочемо говорити, те, як живе Україна зараз і які плани на економіку у нас є. Отже, українські газові запаси, реконструкція газосховищ, свердловини, з чим ми закінчуємо складний зимовий період, коли ми в цьому секторі наблизимося до Європи, і навіщо нам зараз сертифікація газосховищ. Про все це можемо поговорити просто зараз з тимчасовим виконувачем обов'язків генерального директора «Укртрансгазу» Романом Малютіним. Пане Романе, вітаємо.
Вітаємо, пане Романе.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, сертифікація підземних сховищ газу. Чому е, зараз під час війни це питання стало настільки важливим?
Чому це так важливо?
Е, «Укртрансгаз» є оператором підземного зберігання газу, і ми зберігаємо газ не тільки українських компаній, а й компаній з Європейського Союзу. І в минулому році, з початком повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну, Європейський Союз дещо змінив свої правила і запровадив процедуру сертифікації операторів підземного зберігання газу. Метою цієї сертифікації є в першу чергу виявити вплив сторонніх осіб, і направлено це в першу чергу на компанії з Росії і резидентів з Росії, на безпеку постачання газу з цих підземних сховищ газу.
Угу. Угу.
Тому дуже важливо зараз в черговий раз підтвердити те, що «Укртрансгаз» і наші підземні сховища газу, вони є надійним джерелом зберігання газу, надійним джерелом енергетичної безпеки не тільки в Україні, але й в Європейському Союзі.
Це реально зробити під час війни?
Так, це реально, так, це реально, і ми це робимо.
Підтвердити безпеку? Так.
Наскільки складний оцей процес, скільки він часу триває, на якому етапі? І поясніть оце питання про втручання третьої сторони, про що йдеться.
Це доволі складний процес. Ми розпочали його ще в минулому році з підготовки та внесення змін в діюче законодавство України для того, щоб забезпечити цей процес. І на цьому етапі нам дуже сильно помогли як і уряд, так і наші депутати, і національний регулятор, за що я хочу подякувати всім учасникам цього процесу. І що таке вплив сторонніх осіб? Це значить, що якщо в структурі власності або є особи, які впливають на рішення, то це може завадити безпеці постачання газу, безпеці відбору або закачування газу, безпеці роботи. Тому що підземні сховища – це є дуже важливою складовою постачання газу споживачам, як в Європі, так і в Україні, в будь-якій країні світу. І дуже важливо, щоб вони були незалежними і повністю прозорими.
Тобто всій системі підземних сховищ газу для України руського духу має близько не пахне.
Газ.
сто відсотків.
Пахне газом.
Пахне, так,
<laughs> Макс,
І тільки газом.
я ж кажу.
тільки газом. І великими грошима так само пахне. Слухайте, у нас от завжди десь восени починається розмова, всі починають рахувати, скільки газу в газосховищах. Так було до війни. Особливо актуальною ця тема була цьогоріч, тому що війна, тому що ми розуміли, що від росіян наша енергобезпека залежить, вони битимуть по об'єктах енергетичних, інфраструктурних, та і, звичайно, всі рахували, а що там з газом.
Зараз весна. Ми пройшли цю зиму, ми витримали цей іспит їхніми ракетними обстрілами по нашій енергетичній інфраструктурі. Скажіть, що там лишилося? Тому що, ну, очевидно, всі кажуть, війна затягується, невідомо на який строк. Очевидно, нам треба буде входити в другу зиму. Що там і яким чином там буде відбуватися наповнення до наступної зими?
Ми завершуємо цей опалювальний сезон з обсягами газу в підземних сховищах навіть більшими, ніж ми очікували. Незважаючи на блекаути, незважаючи на те, що газ використовувався в тому числі для генерації електроенергії, ми пройшли цей сезон доволі успішно.
Угу.
Це був, напевно, один з найскладніших опалювальних сезонів, і наша робота – це результат злагодженості роботи всіх підприємств групи «Нафтогаз», злагодженості енергетичних підприємств України.
Розумію, так.
Я хочу подякувати всім учасникам цього процесу. Хочу подякувати величезній підтримці НАК «Нафтогаз» для нас. Для нас це було дуже важливо. Величезній підтримці голови правління НАК «Нафтогаз» Олексію Чернишову, команді «Укртрансгазу» і всім підприємствам групи «Нафтогаз», тому що дійсно це була така синергія. І наразі ми вже виходимо на процес підготовки до майбутнього опалювального сезону. Як тільки нам дозволить баланс газу в Україні, ми розпочнемо закачування газу. Ми до цього вже готуємося. Я думаю, що ми своєчасно забезпечимо підготовку до наступного опалювального сезону. І наступний опалювальний сезон забезпечимо теплом наших громадян, наші підприємства забезпечимо газом.
Ну, ви не можете зараз назвати цифру, скільки у нас там.
Ну, цифра, вона дещо менше дев'яти мільярдів, але ще процес відбирання газу ще триває і опалювальний сезон ще не завершився.
Угу. А на рік нам треба?
Минулий рік Україна спожила близько двадцяти мільярдів метрів кубічних.
Угу. Пане Романе, а от дивіться, а сили оборони е, невдовзі будуть здійснювати контрнаступ. Є державна стратегія з повернення е, тимчасово окупованих земель, які були в тимчасовій окупації протягом дев'яти років. Е, скажіть, ваше відомство яким чином розраховує подальшу стратегію щодо наповнення газосховищ та якимось чином ви вже роздивляєтеся, а що на тих територіях? А вони потенційно вам можуть бути корисними для, для вирішення, ну, власне, вашої профільної а, теми?
Ну, Укртрансгаз оперує одинадцятьма газосховищами. Вони розташовані по всій території України, і також ми маємо газосховища, які розташовані на сході нашої країни. І в першу чергу нам потрібно розуміти, що ми потрібні підприємствам, ми потрібні тим регіонам, і ми можемо допомогти в забезпеченні енергією, забезпеченні газом наших громадян, наших підприємств.
Стоп. Тобто ви кажете, якщо ми заходимо на ті території, то ми потягнемо їх.
Звичайно.
Вистачить газу?
Ну, просто ми говоримо про зиму, я так розумію, враховується вже потенційне, ну, Д Н Р, Донецьк, Луганськ, український, а дай Бог ще й Крим.
Так.
Окей, Крим ще можемо трошки почекати, пару місяців, не довше, на цю зиму.
Я не знаю, чому ви чекаєте.
Потягне від?
Ви, ви можете почекати, ми ні. Ми не можемо з паном Романом почекати.
Все, не чекаємо. До кінця року, якщо ці три регіони нарешті повертаються додому.
Так.
Е, Мені важко говорити про забезпечення їх газом, тому що Укртрансгаз – це є комора, це є склад. Ми зберігаємо газ. Ми маємо потужності на сході України, ми маємо можливості, і ми можемо це робити.
Небезпечний поворот гол. Я вам ставлю питання. Держава вам поставила задачу накопичувати стільки газу, щоб ми потягнули е, Донецьк, Луганськ і Крим наступного року.
Звичайно, перед нами стоять досить амбітні задачі, і ми повинні накопичити достатньо газу для забезпечення опалювального сезону в будь-якому випадку.
Ось про це. Так. Е, угу.
Я хочу... Ну, можна тоді, я, ну, про гроші заговорили, не договорили, як на мене.
Ну, да.
Все ж таки про сертифікацію підземних сховищ, я так розумію, це ж не питання, це питання бізнесу. Це питання бізнесу і заробітку в Європі. Наскільки зараз Європа зацікавлена в українських сховищах і наскільки ми, наскільки масштабна ця історія?
Українське газосховище взагалі є унікальною системою. По-перше, і за своєї потужності, так, потужність наших газосховищ – це близько тридцяти одного мільярда, як я вже казав, і в нас є дуже вигідне географічне розташування. Частина наших газосховищ розташована близько до західного кордону і з'єднана газотранспортною системою Європи, такою розвинутою інфраструктурою магістральних газопроводів. Європейський Союз зацікавлений, тому що в Європейському Союзі встановлені також рамки і необхідність створення запасів газу для проходження Європою зими. Українські газосховища, вони мають таку потужність, що можуть забезпечити не тільки Україну, а й деякі сусідні країни цими потужностями для створення цих запасів.
Угу.
Деякі країни Європи, такі як, наприклад, Естонія, Литва, Молдова, сусідня наша, вони не мають взагалі газосховищ, а Польща забезпечена тільки на шістнадцять відсотків від свого річного споживання газу потужностями. Тому ми маємо ці можливості, ми їх пропонуємо Європейському Союзу, і я впевнений, що Європейський Союз зацікавлений в тому, щоб зберігати газ в українських підземних сховищах.
Угу. Тобто є у нас перспективи, звичайно, стати таким,
Будемо заробляти.
мені подобається, будемо заробляти. Ми пахали, я і трактор. Та, так оце приблизно і ви, Максим.
Я про державу. <laughs> Не про державу.
Так, спасибі вам величезне, пане Романе. Я чому на оптимістичній ноті, тому хочеться, тому що хочеться, щоб хоч щось працювало, знаєте, в цій державі і зберіглося насамперед після цієї великої і жахливої війни.
Дякую вам. Дякую.
Дякуємо, дякуємо, спасибі,
Дякую.
Дякую вам.
спасибі, дякуємо.
Дякую, Максиме.
Так, тема дня. Ми до неї підходимо.
Да, про оптимізм перспективи.
Але спочатку представте, тому що це був Роман Малютін та тимчасово виконувач обов'язків генерального директора «Укртрансгазу», оператора підземних газосховищ українських. Важливо про це сказати.